Чи часто ви бачите мурали у своєму місті? Часто ви задумуєтесь про їх значення? Я думаю, що ні. Зазвичай проходите повз, а потім в вашій голові повисає питання, навіщо він був створений, ким, яке значення цього муралу, яка у нього історія, бо мурали – це, по суті, своїй історії, які зашифровані в фарбах. Тож я розробила додаток MuralApp, який може допомогти в вирішенні цього питання. MuralApp – це мобільний додаток для пошуку та дослідження муралів. Ти можеш знайти найцікавіший, дізнатися інформацію про його створення, про автора. І найголовніше – це додати в нього трошки магії. Дуже часто мурали здаються майже реальними, ти стоїш, дивишся на нього, тобі здається, ніби він зараз почне рухатись. Це і є те, про що я кажу. Дві основні функції мого додатку. Перша – це карта для пошуку муралів навколо вас. До карти також входять самі мітки на ній, інформація про мурали і можливість поставити вашу оцінку муралу як шанувальнику мистецтва. Друга найголовніша функція, на мою думку, це доповнена реальність. Достатньо все просто. Ви наводите камеру, яку відкрили через додаток, на мурал, біля якого стоїте, також він має бути відмічений на карті, або ж на звичайне його фото з інтернету, якщо ви не любите виходити з дому. Наводите, починається анімація, мурал оживає. Літак починає летіти, який хвилину тому був нерухомим, або ж люди почнуть бігти. Тож мій додаток створений для того, щоб мистецтво ставало ближчим та доступнішим. Ваше місто – це, по суті, своїй галерея під відкритим небом. Цініть це і досліджуйте разом з MuralApp.